Як би його так розпочати, щоб ви подивились цей відос. Коротше, друзі, всі ми рано или поздно хочемо зайнятися спортом, да? Бросить алкоголь, сигарети, щоб цей день настав і понеслась. Не все так легко насправді, тому що ми постійно все переносимо на наступний день. На понедільник і потім займуся спортом. Але так не працює. Так не працює, тому що ти будеш так постійно переносити. Тут треба оприділитися, або ти займаєшся спортом і не куриш, і не п'єш, або ти просто вживаєш алкоголь, кайфуєш, гуляєш, відпочиваєш. Я саме для себе вирішив кинути палити і зайнятися спортом. Конкретно вирішив. І тоді все розпочалося. Зараз хочу вам показати вправи для новачків. Я також, як і ви, новачок, з невеличким прогресом хочу вам показати вправи для новачків, які вам допоможуть в домашніх умовах, не маючи нічого з собою, просто зробити три-чотири вправи, які допоможуть вам в розвиненні вашого тіла. Давайте сьогодні розпочнемо з грудей. Груди – це найприкольніша тема, тому що, мабуть, найлегші вправи саме на груди та на трицепс. Поїхали! Наголошую, не забудьте, перед тим, як будете робити ці вправи, обов'язково треба зробити розминку рук, ног, присідайте, там, робити якісь кругові вращення, обов'язково, щоб ваше тіло трошечки розім'якло. Отже, перша вправа – це віджимання на колінах. Якщо вам важко віджиматися на ногах, випрямивши своє тіло, то просто берете, стаєте на коліна, витягнули руки і робите десять, там, п'ятнадцять, у кого скільки виходить віджимань. Все дуже просто. Наступна вправа – це те саме, тільки е, негативна фаза. Тобто потихесенько опускатися, а потім різко підніматися. Ну, звичайно, якщо ви можете на прямих ногах це робити, як і я, то це відбувається десь отак. Робите таких приблизно десять-п'ятнадцять повторювань, приблизно тридцять-сорок секунд перерву. Після цього переходимо до наступної вправи. Наголошую, якщо вам дуже важко, також стаєте на коліна і просто робите отакі вправи. Це називається ходяча планка. Робимо приблизно тридцять разів. Якщо вам зручно на ногах, ви можете це виконувати і на прямих ногах.
Після кожної вправи треба обов'язково робити невеличкий відпочинок. Він приблизно від тридцяти секунд до хвилини. Переходимо до наступної вправи. І це, мабуть, одна з найпопулярніших вправ, яка називається планка. Ви можете її робити на колінах, але це дуже легко, тому рекомендую ставати на ноги, зімкнувши, і стоять, скільки у вас вийде. Якщо ви новачок, ви можете не простояти там півтори-дві хвилини. Тому якщо ви простоїте хвилину, це, повірте, дуже гарний результат. Випрямили спину, трошечки підняли її, животик втягнули і стоїмо. Скільки у кого вийшло, напишіть в коментарях. Дуже радий буду почитати. Поділіться своїми результатами. Ну і остання вправа на сьогодні. Робимо руки разом, ось отак от такий трикутничок між собою. Так само стаємо на коліна, якщо вам важко, і робимо такі самі ось віджимання. Дотрагуємося грудьми до полу і піднімаємось. І робимо, скільки у вас виходить. Ну, звичайно, якщо вам легко, стаєте на ноги і робите отакі вправи. Якщо вам важко, можете трошечки розставити руки. Це буде також досить корисно. Отже, це, друзі, мої п'ять вправ, які я виконую кожного дня, які допомагають моєму тілу бути в тонусі. Тут задіяні груди, задіяні трицепси та прес. Це саме таке основне, що виділяється на нашому тілі. Якщо ви будете робити ці вправи, результат буде покращуватись, друзі. Можете збільшувати в кількості, але не забувайте про відпочинок. Якщо сподобався відео, друзі, обов'язково ставте вподобайку, напишіть в коментарях свої результати, займаєтесь спортом чи не займаєтесь, чи збираєтесь, я буду радий їх почитати. Ну і, звичайно, підпишіться на мій канал. До наступних зустрічей!